Україна за мир, але воювати готова. Уже завтра в нашій державі можуть оголосити воєнний стан. До таких дій вдадуться, якщо у Мінську дипломатія не дасть результатів. Про це заявив президент, перш ніж вирушити на переговори. Він відвідав засідання уряду, у якому також взяли участь голова Верховної Ради, секретар РНБО та очільники ОДА.
Смерчі і заборонені касетні бомби. Учорашній обстріл Краматорська – це злочин проти людяності. Бойовики перейшли всі межі, наголосив президент. Він щойно звідти, через побачене не стримує сліз.
Лежить сумка мами, лежить <clears throat> дитяча іграшка. <clears throat> Мама загинула. Трирічний хлопчик з відірваною рукою. Всю ніч йшла операція для того, щоб його врятувати.
Від жахливого обстрілу загинуло 16 людей, із них восьмеро військових, каже міністр оборони. Ще 66 поранені, серед них і діти. Уже сьогодні в уряді знайдуть гроші, аби терміново виплатити допомогу постраждалим. Доручення дав президент. Тим часом у Дебальцевому ситуація теж напружена, звітують в МВС.
У нас, к сожалению, сегодня погиб начальник милиции Дебальцева. Только 2 дня назад я ему присвоил полковника, мы его там награждали за самоотверженную работу с беженцами. Сейчас он, по сути, был ночью расстрелян бандитами. Ведем антидиверсионную работу там. Ну, на войне как на войне.
На тепер у місті залишилося близько 600 людей. Це ті, які відмовились покидати свої домівки. Водночас Дебальцевського котла немає, наголосили у Міноборони. Сполучення з нашими військовими є, вони отримують боєприпаси і допомогу.
Немає ніякого котла, то видумка тих, хто хоче, щоб він був.
Учора наші військові провели успішну операцію в районі Дебальцевого. Вона дала змогу відбити два населені пункти у бойовиків, заявив президент. Крім того, відтіснивши терористів від Маріуполя, сили АТО взяли місто під надійну оборону. При цьому мінські домовленості Україна не порушила.
Щоб ніхто не розцінював це як перехід до активних військових дій або провокації. Ні. Ефективні дії українських підрозділів дозволили виконати два поставлених завдання. Перше – вийти на лінію Мінського меморандуму. Друге – значно ускладнити або зробити неможливим звірячі обстріли жилих кварталів Маріуполя.
Ми за мир, але готові воювати за батьківщину. Влада України вже завтра може оголосити воєнний стан, якщо нині у Мінську дипломатія не дасть результатів.
І я, і уряд, і Верховна Рада готові до переходу, до прийняття рішення по введенню Воєнного стану на всій території України.
Ті, хто зриває мобілізацію, працюють на Росію, заявив президент і додав, СБУ вже взялася за активних критикантів мобілізації. Ними виявились 19 громадян, зокрема журналісти. Крім того, президент пригрозив керівникам ОДА. Ті, хто проводить у регіонах мобілізацію повільно або з боями, поплатяться посадами. Глава Харківської облдержадміністрації одразу відзвітував, того, хто гальмував мобілізацію в цій області, вже звільнили.
Нами сделаны серьезные оргвыводы, в том числе и кадровые. Совместное решение с Министерством обороны: отстранен от должности военный комиссар Харьковской области и определено служебное расследование. Сегодня я могу доложить, что, начиная с 5 февраля, мобилизованных военнообязанных в области темпы возросли практически вдвое.
Одразу ж після засідання уряду президент поїхав на переговори до Мінська з непохитною позицією. Федералізації в Україні не буде, замість неї буде децентралізація влади. Вона не стосуватиметься оборонного сектору, жодних народних міліцій. Державна мова буде одна – українська. Христина Гавриш, Павло Тихоненко, ТVi.